Ну, останні дані по тілах, навіть не тіла, а фрагментах тіл розкажу. Отже, сьогодні відправили о дванадцятій нуль три одним літаком відправили тридцять трун із фрагментами тіл загиблих у Боїнгу сімсот сімдесят сім і сімсот сімдесят сім, перепрошую, і сорок чотири труни відправили літаком о тринадцятій сорок шість. Загалом це сто чотирнадцять фрагментів тіл вже відправлено до Голландії і, як сказав Сергій Бучковський, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, що підготовлено вже сто вісімдесят два мішки з фрагментами тіл до відправлення. Тобто розпаковані три із чотирьох вагонів цих рефрижераторних, які стоять на заводі імені Малишева, і ще один вагон залишилося розпакувати. За нашою інсайдерською інформацією, готові ще дев'ятнадцять трун до відправлення, відправлятимуть їх вже завтра. Сьогодні не відправлятимуть нікого. Як сказали нам в Державній е, службі з надзвичайних ситуацій, то ще один літак, і в принципі ми його сьогодні бачили в аеропорту, він сів і чекає також для транспортування цих решток тіл. Представник... А, ще що Сергій Бучковський сказав, що далі вони з'ясовуватимуть, чи ще якісь фрагменти тіл залишились на місці катастрофи літака. З'ясовуватимуть вже тоді, коли в Нідерландах проведуть ексгумацію всіх тіл, ідентифікують їх. І тоді буде зрозуміло, чи про когось вони ще забули, чи якісь фрагменти ще треба знайти. Але, як сказав Сергій Бучковський, їм зараз нереально там працювати на місці катастрофи, тому що бойовики їх не допускають, у ем ен есників забрали намети і не повернули їм їх, і під дулами автоматами змусили покинути цю територію. Тому зараз нікого з працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій на місці катастрофи немає. І от представник Голландії, який тут відповідає за уряд Нідерландів, який займається цією ідентифікацією тіл, зараз скажу вам, не можу згадати, згадаю його ім'я, скажу вам, як звати? Ян, Ян, Ян Тундер. Я, так, Ян Тундер, представник Нідерландів, який займається, власне, цією ідентифікацією тіл. Він сказав, що він цих людей, ви називаєте цих людей терористами, я ж їх називаю криміналом. Вони просто божевільні, вони нас не допускають на місце катастрофи, і через це ми не можемо там працювати. Ось такі були його слова. Він сказав, можливо, я скажу не політкоректне твердження, але це саме так. Ці люди хворі, як він висловився, наскільки мені моє знання англійської дає зрозуміти, то саме е, такою була його фраза. О, ось, і е, питали також представника Малайзії про долю цих чорних скриньок, як їх передавали, тому що є відео в інтернеті, яке виставили бойовики, як вони вночі передають, начебто, британській стороні ці скриньки. Нічого не говорять нам за чорні скриньки, тому що кажуть, що вони займаються тільки фрагментами тіл, можуть говорити лише про це і е, про скриньки інформації не дають. Е, ми також знаємо, що завтра буде відправлятися, ймовірно, останній літак уже в п'ятницю, тому що обіцяли, що саме до п'ятниці, до завтрашнього дня завершать цю транс, е, е, транспортування решток е, до Нідерландів. І ми знаємо, що на цій останній, ну, такій е, церемонії вона не буде, звичайно, такою, як перший раз відправляли тіла, тобто без хвилини мовчання, без урочистого караулу, але приїде міністр закордонних справ Нідерландів е, віддати е, ну, пам'ять, вшанувати пам'ять невинно загиблих жертв і провести їх в останню путь, можна так сказати, в Нідерланди. Ну, ще процес на цьому насправді не закінчується. Що сказали нам ще представники Нідерландів? Що їм дуже важко працювати е, з тілами, тому що і температура не дозволяє розпаковувати мішки, дивитися, що там зараз. Вони знають, що там є фрагменти тіл, але вони кажуть, що так само їм важко, тому що вони є люди, вони не є якимось роботами. Їм, вони сказали, що в них їм сумно е, і важко, тобто в них є відчуття таке як суму, печалі, але разом з тим і злості через те, що так сталося. І, е, але вони відчувають, і, і як він сказав, свій, свій святий обов'язок, те, що вони нарешті відправляють тіла все ж таки додому і зможуть поховати на батьківщині рештки, рештки цих невинних жертв. Ось така інформація остання. Будемо завтра проважати останній, це, ймовірно, літак. сто вісімдесят два, нагадаю, тільки фрагменти тіл оброблені, де інші ще розпаковувати будуть, і скільки там загалом фрагментів будемо знати вже завтра на підсумковому брифінгу. Ден Борисович.
Ден Борисович, да, дякую тобі. Дякую тобі, Анастасія Станко з Харкова. Тримай нас, будь ласка, в курсі справи, якщо будуть новини.
Вона ще є, їй ще є що сказати.
Прошу, є що сказати? Тримай... Маєш ще щось? Да, давай, я заслухався.
Маю ще що, що, маю ще що, що не стосується літака. Власне, в Слов'янську почали ексгумацію тіл, які були захоронені там, це які бойовики вбивали людей. От, зокрема, ми знаємо цю історію про священників, які були, які стали жертвами бойовиків Стрілкова. Будуть також, наскільки ми тут дізналися, буде завтра також проводитися ексгумація, тобто тіла будуть викопувати і проводити вже якусь ідентифікацію їх і дізнаватися, як вони загинули. От це інформація зі Слов'янська. Знаю, що туди збираються їхати наші журналісти, так що, ну, важлива інформація насправді для нас, я думаю, треба бути там на місці. От таке. І сьогодні ми також були на похороні одного з бійців Айдару, яких вчора привезли з поля бою. Він тут похоронений в Харківській області. На жаль, новин хороших якихось дуже немає. Вся наша робота заключається в тому, що ми або е, тут дізнаємося про ці рештки невинних жертв Боїнга, або по госпіталях, де намагаємося дізнатися, в яких умовах лікуються наші солдати. Військовий госпіталь в Харкові переповнений, і там лежать тільки ті, хто з зони АТО, яких вивезли поранених. Дуже багато хлопців різних, різні стан, ступені важкості. Ті, хто дуже важкий, переправляють далі у військові госпіталі Львова. Ось така тут ситуація. Зараз буде реквієм за загиблими тут прямо біля палац-готелю. Ми вже бачили харків'ян, які несуть квіти, які несуть свічки, щоб поминути сьогодні Як ми знаємо, траур в Харківській області оголошений. Ось таке. Веселих новин, на жаль, немає.
Настю, а чи знають люди, які поруч з тобою, що уряд Яценюка піддав, що Яценюк подав у відставку? Це автоматично тягне відставку уряду. І якщо так, то яка реакція?
Е, Не говорять про це тут журналісти, дуже багато іноземних журналістів, Нідерландів, країн, з Нідерландів багато журналістів, японських журналістів дуже багато. Їх цікавить саме оця от тема номер один, я б сказала. Це такий, як, як називають вже тут, так, терактом. Навіть був такий випадок, скажу, неприємний, журналістка РЕН-ТВ російського телебачення ставила запитання і питала, коли ви зможете там працювати далі на місці катастрофи, і сказала журналістка І С Т Б, якщо я не помиляюсь українською, коли ви, типу, дозволите, маючи на увазі, що от ви російська журналістка, от маєте, тобто така, знаєте, напружена навіть, ну, ставлення, я б сказала, до е, російських ЗМІ тут, не говорять про якісь інші речі, от тема номер один, їх не цікавлять якісь внутрішні проблеми України, е, іноземних журналістів тут, чесно кажучи, не дуже хвилюють, хвилюють саме от, е, оця вся історія з Боїнгом сімсот сімдесят сім.
Настю, дякую тобі сердечно. Дякую.